Дуже почесно долучатись до зборів, якщо пощастить їх і закривати, вдвічі почесніше, коли до нас до студії приходять наші захисники і захисниці, виділяють час. Але все по порядку. Це марафон «Єдині новини». Канал «Ми Україна» продовжує свою роботу. І в студії продовжуємо свою роботу ми. Олена Чабак.
Костянтин Лінчевський і вся команда каналу «Ми Україна» пильно стежить за ключовими подіями і за інформацією, яка надходить щохвилини. До речі, про інформацію. Є дані Генштабу Збройних сил України, які говорять нам про те, що втрати Росії на війні, яку російська армія розпочала в Україні, перевищили 1 мільйон військових. Протягом минулої доби Сили оборони України ліквідували 1140 російських військових. Також було знищено десятки одиниць військової техніки. І хай це буде з кожним ворогом, який приходить на нашу землю і несе нам смерть, вбивства і знищує все, що ми будували, все, що будували наші прадіди роками, століттями. Це справедлива помста.
І я більше ніж впевнений, що ось до цього подарунку до Дня Росії доклався і 425-й окремий батальйон безпілотних систем. І ми його згадуємо не просто так. З нами в студії Олександр Шевченко, заступник командира роти ударних FPV 425-го окремого батальйону безпілотних систем. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий ранок. Ми дуже раді вас бачити в цій студії.
Добрий.
Дякуємо, що завітали. Пане Олександре, ми розпочнемо нашу бесіду з того, що ми звернемось до наших глядачів з проханням допомогти вам і вашим побратимам. Ми зараз будемо проводити збір. QR-код, номер карти на ваших екранах. На що збираємо?
Ви знаєте, з урахуванням сьогодення і з урахуванням швидких змін на фронті, в першу чергу нам необхідно закупити обладнання для радіозв'язку, для наземних станцій, для переналаштування деяких дронів. Я без деталей, звичайно, скажу це, але я впевнений, що звіт кожен зможе отримати і ознайомитись. Тому, будь ласка, долучайтесь, ми будемо дуже вдячні будь-якій підтримці. Фронт дуже швидко змінюється, і адаптуватись до нього потрібно набагато швидше, ніж нам здавалось, ніж ми раніше думали. Тому що, як ви бачите, зараз на сьогоднішній день вже зовсім інші дрони, технології розвиваються, використовуються оптоволоконні системи, використовуються зовсім інші підходи. І чим швидше ми будемо закривати збори, тим безпечніше буде в містах тилових. І я впевнений, що ми зможемо пришвидшити взагалі закінчення цієї війни такими зборами. І тому я в першу чергу дякую всім, хто вже підтримував. І, будь ласка, долучайтесь. Це важливо.
Обов'язково долучайтеся в доповнення того, що сказав пан Олександр щодо знищення. Ворог робить все можливе для того, щоб вбивати українців від маленьких до дорослих. Згадайте буквально останні дні приліт по одеському пологовому. Він говорить сам за себе. Немає нічого святого для росіян. Тому треба підтримувати наших захисників до тих пір, допоки триватиме війна. І наші донати – це безпосередньо вклад у цю перемогу. Донайте.
Пане Олександре, ну одразу давайте перейдемо, що стоїть в нас на столі, забігаючи наперед. Так, 4 роки тому ми б дуже здивувались, що це за предмети. Зараз це нас вже не дуже дивує, але все ж пояснення треба.
Це дрон, який використовується на оптоволокні. Поряд зі мною ви можете побачити, власне, катушку, яка використовується без деталізації, знаєте, технічних характеристик, я би хотів, і назв обладнання. Але, в принципі, як ви бачите, вона досить нелегка і досить об'ємна, тому з нею трошки складніше працювати. Вона є максимально адаптована, скажімо так, під нинішню ситуацію, тому що вона є максимально витривала під дією РЕБ. Взагалі вони не мають уражень стосовно жодних радіоелектронної боротьби. І в цілому навіть системи РЕР розвідки, вони також не можуть засікти такі дрони, тому що сигнал передається напряму. Це, звичайно, змінило фронт, як і в 23-му році змінили самі FPV-дрони. Фронт міняється. Я не знаю навіть, що буде в наступному році або під кінець цього. Але наразі так. Наразі це передова технологія, і нам потрібно її нарощувати, адже ворог вже її наростив. І досить непогано, я можу відверто вам сказати. І тому це те, що допомагає зараз, в принципі, тримати лінію.
Угу.
І чим більше в нас їх буде, тим стабільніше буде ситуація. Це моя думка.
Не можемо не погодитись. Ми дійсно не знаємо, що чекає нас через тиждень, через місяць. Точно знаємо, що війна не скінчиться завтра вранці. Вона триватиме до тих пір, допоки росіяни не спиняться. А хто може їх спинити? Спинити їх може, звичайно, українська армія, українські захисники. Найцінніше, що має Україна нині, це людський потенціал. Дуже прикро, коли російська армія руйнує будинки, школи, лікарні. Але найболючіше, коли вбивають нас з вами, коли вбивають цивільних і військових. Для того, щоб вберегти наших захисників, потрібно закуповувати якомога більше військового обладнання, техніки, FPV-дронів, робити все можливе для того, щоб у наших оборонців були ці засоби для того, щоб стримувати ворога. А це означає, що Без нас хлопцям і дівчатам на передовій дуже складно. Вони повинні відчувати нашу моральну підтримку і, зокрема, фінансову. А ми здатні на дива. Ви вже доводили це неодноразово. Сума збору 6 мільйонів. Станом на цю хвилину зібрано більше ніж 3 мільйони. Давайте будемо наближати крок за кроком суму до потрібної, до 6 мільйонів. Донатьте стільки, скільки ви можете. Головне, не будьте байдужими. Це обов'язково.
Пане Олександре, з досвіду вашого, ваших побратимів, ну, ми розуміємо, що ви були на різних ділянках фронту за цей час. Скажіть, будь ласка, чи простежується певна залежність, я не знаю, частоти застосування дронів росіянами? Ну, мовляв, знаєте, там, чим ближче до їхнього кордону, тим більше оптоволокна в них, чи ні?
Я думаю, що це не залежить від їхнього кордону, адже вони в своїй голові проводять кордони зовсім не там, де вони є насправді. Я думаю, що безпосередньо кількість дронів і кількість ресурсів направляється, ну, по-перше, вони використовують це як в стратегічних, так і тактичних своїх цілях, аби вести нас в оману іноді, типу переміщують свої військові ресурси. А стосовно вашого питання стосовно дронів, це не залежить від участку фронту. Просто там, де є інтерес у ворога, звичайно, там ресурси більші. Тобто всі знають на сьогоднішній день, які це гарячі точки, і будьте впевнені, що їх там багато.
А ось з приводу гарячих точок, я там буквально нещодавно почув дуже цікавий, ну і новий, як для мене, ось такий індикатор, мовляв, як зрозуміти, що росіяни роблять на певній ділянці окремий наголос. Це те, що на цю ділянку вони надсилають саме досвідчених дронарів своїх. Наскільки швидко можна зрозуміти, що проти вас дуже досвідчений екіпаж?
Ви знаєте, <laughs> досвідчений екіпаж, ти, мабуть, вже не зрозумієш, що він працював проти тебе. Так само і вони не зможуть зрозуміти. І тому він досвідчений. Але ми знаємо, хто стоїть по ту сторону, ми знаємо, чого очікувати, ми все бачимо, ми все оцінюємо об'єктивно, незаангажовано. Ми розуміємо, де прольоти, де вони працюють, в яких квадратах. Ми це все бачимо. Ми знаємо про їхні точки, ми знаємо про те, як вони працюють, за допомогою чого вони працюють. Є сильні групи і по ту сторону. Я не буду це якби оспорювати, але ми сподіваємось, що сильних груп у нас буде набагато більше, ніж там.
У нас також немає жодного сумніву, тому що наші захисники, вони найкращі. Шановні глядачі, для збереження життів наших оборонців потрібна ваша підтримка. QR-код на вашому екрані. Будь ласка, долучайтеся, донатьте і робіть все можливе для того, щоб пан Олександр повернувся до своїх хлопців. І вже та сума, яка потрібна, а я нагадаю, це 6 мільйонів, була фінальною. Я розумію, що це багато, закрити одразу 2,5 мільйони непросто, але я впевнена, що за кілька днів гуртом ми зможемо це зробити. Пане Олександре, ви до нас прийшли не з порожніми руками, Костя вже про це говорив, та й наші глядачі вже знають чимало про техніку, про дрони, які використовуються на передовій. Але тим не менш, для того, щоб вони зараз нас дивилися і розуміли, наскільки важливо включатися в цю війну, кілька ще слів про цей дрон, який на вашому столі. Якщо ви щойно долучилися і не знаєте, як він працює на передовій, пан Олександр зараз нам розкаже. Він може нести бойову частину.
Звичайно, він зобов'язаний нести бойову частину. Окрім цієї великої катушки, яка в складі має оптоволоконний провід, звичайно, тут кріпиться бойова частина. В залежності від розміру такого дрону, ви можете прикріпити там від кілограма до 2,5, зазвичай кілограмів вибухової частини.
Даруйте, а цієї вибухової частини вистачить для чого? Що можна заподіяти ворогу, маючи саме такий об'єм?
Звичайно, в залежності від типу снаряду. Це може бути кумулятивний, який може націлений бути на техніку, на броньовану техніку і навіть важко броньовану техніку. Ми навіть снарядами до кілограму нам вдавалося спалювати танки. І да, на нашому рахунку більше сотні таких спалених. Раніше було це простіше, тому що не використовувалося в оптоволокно, і ми могли маленькими дронами просто цепляти тільки батарейку і снаряд. Сюди ж потрібно прикріпити, окрім батареї і снаряду, ще і провід, який буде тягнутися за цим дроном. Тому, звичайно, в нього є свої певні недоліки, він дуже крихкий, тому тут потрібно мати і інший підхід, інші знання стосовно того, як керувати такими дронами.
Угу.
А скажіть, будь ласка, ми там, ну, певним часом багато говорили про там вдосконалення там звичайних FPV. Ось оптоволоконні, вони якось вдосконалюються? Ну там катушка стає більше, але легшою. Ну там як?
Ви знаєте, там напряму легкість цієї катушки, цього провода, вона залежить, вона впливає на подальшу можливість керувати дроном. Поясню, чим тонший, тим він крихкіший. Тобто ми можемо це робити, але знову ж таки це буде ризиком. Тому тонші проводи, вони використовуються на менші дистанції зазвичай. Більш товщі, це вже якщо ти хочеш полетіти за 20 кілометрів і щось там когось знайти.
І не дуже переживати.
Ну, трошки бути спокійнішим, <laughs> я би сказав так.
Шановні глядачі, будь ласка, не спиняйтеся, слухайте уважно Олександра і донатьте. QR-код на вашому екрані. Пам'ятайте, сума збору 6 мільйонів, не лякайтеся, вона велика, але ви не зобов'язані її повністю закривати. Ваш маленький вклад, він буде дуже важливий. Тому гривня 10, 15, а може й більше. Ніхто не знає, скільки ви можете собі дозволити. Головне, не будьте байдужими. І якщо ви ще не змотивовані і думаєте робити свій донат чи ні, пригадайте цей тиждень, попередній тиждень. Ви дивитесь новини, ви знаєте прекрасно, та й ви самі все це переживаєте. Останні дні, і особливо та ніч з неділі на понеділок, коли ворог направляв на нас сотні шахедів. Вони жужжали в українському небі як мухи, і вони були надто небезпечні. Вони не давали спати, вони вбивали, вони падали, і ворог намагається емоційно нас підірвати і фізично. Давайте будемо спиняти цю тактику. У який спосіб, підтримуючи наших захисників і захисниць, надсилаючи їм свої донати. Чим більше сума буде зібрана, тим більше ворожих військових буде ліквідовано. Пам'ятайте про це.
Пане Олександре, можливо, навіть, знаєте, така окрема розповідь, дронові засідки. Наскільки це поширено, як вони зазвичай виглядають?
Угу. У вас дуже цікаві питання, звичайно. Я розумію.
Костя готувався. <laughs>
<laughs> Я розумію, що цікаво, як вони реалізовуються. Вони змінюються, вони різні.
Ну, деякі засідки ми вже бачили на відео і дуже багато там, на перехресті, коли сидить.
Є, звичайно. Так. Засідки, ви маєте на увазі дронові засідки.
Дронові, так.
Так, просто є засідки, які використовуються проти дронів, звичайно, і в цілому.
Ну, це, мабуть, нам і не варто знати.
Не треба, та. Я хотіла сказати, інформацію цю не потрібно озвучувати.
Так. Типу, так, але всі бачать, і це відкрита інформація стосовно захисту від дронів, про ці тунелі. На деяких участках фронту навіть роблять світофори для того, щоб розуміти, як цей участок зараз, станом на зараз, коли ти їдеш, взагалі обстрілюється дронами. Тобто це відкрита інформація. А стосовно засідок дронів, так, на жаль, це правда, і ворог використовує цю систему засідок, тому, будь ласка, побратими, будьте обережні. На оптоволокні, звичайно, можна засісти, і в момент, коли хтось проїжджає, потрібний момент, просто активізувати цей дрон і, скажімо так, виконати там завдання поставлене. Це дуже небезпечно. Є дуже багато методик, як можна цьому протистояти. Найактуальніше, в першу чергу, це зброя безпосередньо, та, яка працює дробів. Да, це будь-яка рушниця. Ну, я вважаю, що в машині вона має бути, враховуючи нинішню ситуацію. До дронів, які без оптоволокна, то там може застосовуватися РЕБ на певних частотах. Але їх настільки багато, що вмістити в одному автомобілі всі частоти і захистити себе, ну, мені здається, це на сьогоднішній день майже неможливо вже.
Нереально.
Так, ну і, звичайно, сітки, не відкидаємо їх, багато дронів, ну, відсоток певний дронів, вони просто заплутуються і не завжди спрацьовують.
Шановні глядачі, ми дякуємо вам за те, що ви донатили. Станом на цю хвилину зібрано понад 60 тисяч гривень. Відео збережеться на нашому YouTube-каналі. Це означає, що якщо ви зараз не задонатили, у вас з'явиться можливість згодом, обов'язково перейдіть за цим QR-кодом і зробіть свій внесок. Пане Олександре, ми дякуємо і вам за те, що ви були з нами.
Дякуємо дуже.
Нагадаємо глядачам, це був Олександр Шевченко, заступник командира роти ударних FPV 425-го окремого батальйону безпілотних систем.
Ну і далі новини з Ігорем Пупковим. Обов'язково ще побачимось.